Всім привіт! Так, друзі, сьогодні у нас новий день і знову ми працюємо. Так, сьогодні задумка слідуюча. Тут аво, <clears throat> на цьому полі, там, де у нас боронка була, хочу мотоблоком пройтися фрезою. Ну, зразу скажу, суша конкретна, але хочу пройти з тієї сторони, понад межою, там два або три проходи. Просто в мене є своя задумка. О, то хочу, коротше, профрезерувати. Десь там малюють нам дощик. О, не знаю, правда, коли, але малюють. То я до дощику хочу встигнути перший раз пройти, а далі вже буду дивитися, можливо, там другий раз, другий прохід пройти. Тому що, ну, яка ситуація? Ще <laughs> минулий сезон з часничком у нас не завершився, бо, ну, часник ще не продали. А вже потрібно думати про наступний сезон. І є деякі задумки в мене. О, то я думаю, якщо воно все реалізується, то буде окреме відео. Тому прийняв рішення, поки в нас вчора було так прохолодно досить, сьогодні також ще не дуже така велика жара. Думаю, все-таки пройду. Чи вийде, перш за все, попробую, чи вийде розбити ту грудку трохи, ну і розрівняти. Ну а далі фон поля такий. Кукуруза де-не-де сходить. Ну, поки мені все подобається. Ну, а як буде далі, будемо дивитися. Тож я мотор мотоблока і погнали ми працювати.
Я туди. Добре?
Ну що, друзі, ось така в нас виходить картина. Щоб сказати, що погано, не скажу. Доволі даже класна фрезеровка вийшла. Я такого, якщо чесно, не очікував. Я думав, що, можливо, <laughs> не піде. Звісно, ось є брили. Я їх знаю, вони тут і мали бути. Тому що в мене тут є така проблемка, та якби від, ну, так як від дороги, від межі. О, тут в мене трошки йде, якщо взяти від дороги, не рівно, а тако на косу, а потім далі рівно. Тому що свого часу я якось тут. Коротше, щось я тракторцем нахімічив, що в мене аво вийшла борозна. <clears throat> І тому в мене тут так якби сухіше, тут мокріше, ну в общем. І тому я прийняв рішення тут трошки вирівняти. О, і заодно, ну, так якби зілля перебив. І трошки це все діло перемішаю і, я думаю, вирівняю. Я так рахую, що я ще піду зараз туди вниз. О, ну правда, цю травичку скидаю трошки, щоб не мішало. Піду вниз, ну і вернуся наверх серединкою, щоб більше згладити, вирівняти о, цю частинку. Я думаю, мені цього частинка поля вистачить. Але що саме цікаво? Саме цікаве, от дивимось на солому. Ось такий є один великий недолік. Я рахую, якщо вирощувати чесночок, ну от після зернових, це є такий своєрідний недолік, що дуже-дуже багато, так якби виходить, соломи. О, ну але все-таки вона в землі почала розпадатись. О, ну така вже зробилася гнилішою. І я просто думаю, що ну, у нас так якби після оранки був тільки один такий гарний дощ, ну і потім такий легесенький. Ну, земля не є така дуже зволожена, і то й виходить, та солома не перегниває. О, і я, так сказати, я на то і розраховував, що ну, вона буде у нас ось така якась, да? Ось, бачите, оця така мокра, ну, видно, що гниліша. Десь сухіша, десь гниліша. О, тому я і переорував трошки раніше, бо я так і розраховував, що коли я в вересні тут зайду, поле це основне робити, о, то в мене буде ну, щось похоже до цього картини, але коли перед самою посадкою я ще раз, ну, якщо так от задумки перефрезерую, то повинно воно бути класно.
Як буде, не знаю, бо я так собі думав, якби я зверху стерень полущу, потім приорав, потім я все рівно ту всю солому підняв. Ну, так маю надію, що вона ну, все-таки підгниє трошки. Ну, в загальному побачимо. Ну, але бачите, ну, соломи дуже багато. О, такий покрив соломи великий. Так, ну то так виходить. Ну, виходить доволі непогано. І оця вся грудка, земля, ну так якби кажеться, що воно все сухе, що воно дуже таке тверде. Ні, воно все нормальненько розкришується, перебиває. Ну, звісно, воно там після дощику ще було б ідеальніше. Але така зараз. Так, картина. Зараз я трошки зілля поправлю і буду далі працювати. Ну і ви не перемикайтесь, тому що я закінчу діляночку, та я думаю, ми поспілкуємося про мотоблок в загальному відгуки про мотоблок і наскільки він є корисний ну, такому ось сільському господарстві, от як навіть в мене. О, тож разом з вами на цю тему поговоримо. Так, друзі, вибрав таку вечірню пору, вітер стих, так якось стало вже на дворі тихіше, техніка десь не гаркає. Думаю, сяду та й запишу відео. Але знаєте, в селі <laughs> це така тема записати відео, бо вже тут по дорозі, як не хтось ходить, то хтось їздить. Ну таке, знаєте, сільський блогер це, ну, свої такі <laughs> нюанси в тому всьому є. І тим паче, що якщо багато людей такого не розуміють, до такого не звикли, ну то так, як то кажуть, скоса дивляться. Думають, що там він сидить та щось лялякає. Так, ладно, друзі, дивіться, хочу підняти таку тему. От, чи варто купувати мотоблока? О, ну, ще на сьогоднішній день, чи варто навіть дивитися в сторону мотоблока. О, але ось такого, щоб ви розуміли, такого, от, там, в мене там Зубр, там Кентавр є, їх там багато, там різних, то як там пишеться, але от там десятка, дванадцятка, ну це вже вісімка по бажанню. Але ось іменно такого мотоблока дизельного, такого, так якби китайця. О, бо ну, на сьогоднішній день ви всі розумієте, що дуже багато вибір є. І техніки, і мототехніка, та якби там мототракторці, трактори, ну різні. Ну, коротше, вибір такий, що вже, ну, та якби кажеться, ніхто в цю сторону, в сторону мотоблоків не дивиться. О, взяти якусь там кількість років назад, я думаю, років 5 назад, то ще багато хто дивився в сторону мотоблоків. О, а на сьогоднішній день вже так люди не дивляться. Але я вважаю, що це є хибна думка на рахунок мотоблока. О, тому що, ну, зразу, ну як, всі чому так вибирають щось таке, там мототрактора чи ще щось, бо ну ось за мотоблоком треба ходити, там спина буде боліти і тому подібне. О, що я вам хочу сказати, якщо все нормально підналаштовано і все у вас є нормально, то ніяка спина не буде боліти. Ну так, да, звісно, кроків трошки треба находити. Але, ну, самі ви розумієте, людям треба ходити. То ви ж не будете кожного дня за мотоблоком ходити. Є якийсь час, да, потрібно походити. О. І, ну, багато хто скаже, що це не потріб, це не потрібна техніка, вона не буде їздити, вона не буде служити. О, хтось там прозиває там рогачі, ну, коротше, по-різному на того мотоблока говорять, гонять. І я хочу, знаєте, таку своєю думкою поділитися, тому що трошки часу я вже ним працюю, він у нас придбаний ще в 2021 році, і, ну, літом ми його придбали. Тож, ну, та якби вже якийсь там інтервал часу я ним користуюся, ну, і я вже бачу дійсно, на що він спроможний, бачу дійсно, в чому його плюси, ну і в чому, можливо, там мінуси. О, і, ну, вже таки можна щось сказати про цю техніку. І, ну, маю з чим порівняти. Так як на каналі ви бачили, я ж працюю <clears throat> на міні-тракторі. Ну, більшого трактора я не маю, але я розумію, що таке там міні-трактор, і там більше трактора, і, от, і та якби по спроможностях. Тож, ну, є якось з чим порівняти. Знаєте, я свого часу, як його купляв, о, то, ну, можливо, багато хто так думав спочатку, забагато я на нього та якби покладав надії. Ну, що ось тут таки техніка, десь відео, можливо, надивився, ще щось, ну, там все ним будеш робити. О, тут от, це була така моя помилка. Але пройшло трошки часу, ну, коротше, і як, ну, перший час я так якби, як тільки його придбали, щось трошки, я вже так якби пошкодував, що ай, не потрібна техніка. Але як я більше до нього привик, і, так якби кажуть, більше я до нього прив'язався, ну, то я вам скажу, це класна техніка. В загальному, от бачите, він такий зараз чистесенький, ну, в загальному техніку я так якби люблю, ну, там, і за нею трошки дивлюся. Не так, ну, бо є різні моменти, але і доглядаю, і є такі моменти, що та, якби, ну, деколи шкода там дати нагрузки, ще щось. Ну, але пройшов той час, просто я зрозумів, на що він спроможний, о, коли, що йому можна дати, ну, та, типу, яку там нагрузку можна дати, і що я від нього буду очікувати. Ось ці такі моменти я вже все зрозумів і от бачу на сьогоднішній день, як і що.
Тож, все-таки, чи варто купляти? Я рахую, варто. Варто по таких різні причини. Першу, яку я назву, і навіть чому ми його купляли. Ось така, я вважаю, жирна причина. Він є недорогий. Ну, він є недорогий. Звісно, хтось скаже, ай, дорогий, де ж недорогий. Ну, так. Але свого часу ми як дивилися в сторону мотоблока, ми також дивилися в сторону мототрактора. Так якби на мотоблока гроші ми мали, на мототрактора ми не мали. Ну, потрібно було взяти взайми. О, але все-таки я пороздумував, з дружиною поговорили, кажу, дивись, кажу, якщо купляти, то тільки мотоблока, о, десь щось він нас буде виручати, а далі, якщо там назбираємо гроші, і купляти якогось нормального міні-тракторця. Ну, як бачите, міні-тракторця ми ще не маємо, о, бо не назбирали гроші. Але я ніяк не шкодую, що ми, ну, не купили мототрактора. Ні в чому я не шкодую. Спочатку я трошки ж так, якби, як я кажу, шкодував, бо я не до кінця зрозумів мотоблока. А на сьогоднішній день ніяк я не шкодую, бо це була перша причина фінансова. Він є недорогий, якщо у вас немає великих коштів, це саме то. Багато хто скаже, а як там ним їздити, робити, ще щось. Друзі, на сьогоднішній день я от замітив, він нас от по транспортних роботах, ви якщо навіть на каналі бачили, я ним вожу все. Звісно, він там не їде так швидко, як там, ну, трактор чи там міні-трактор. Навіть, ну, мототрактор швидше їде за рахунок коліс. О, але я ним вожу все. Якщо у вас недалекі там відстані, це незамінний помічник, так як солярки бере мінімум. І ось з города я всі речі забираю. Все, що мені потрібно, багато, небагато. Колись <laughs> ручною тачкою в себе на городі звозив. А зараз навіть мішок два я собі мотоблока завів, він там 100 грам солярки з'їсть, я заїхав в кінець города, нагрузив, приїхав. Все. Ось це такий жирний плюс, що техніка під рукою. Знов ще таких жирних плюсів, до яких я відношу мотоблока, що ти ним заїдеш куди ти хочеш. От в будь-яку точку ти його запхаєш. Особливо от в мене вдома, ну, дуже таких є багато труднодоступних місць, що та якби туди трактором просто навіть не в'їдеш. А за рахунок мотоблока там можна там маневрувати взад-вперед, і, ну, вивертаєш і в таку дуже в такі труднодоступні місця заїжджаєш ним, там тобі щось погрузити чи скинути. Це також відмінна, відмінна техніка.
Друзі, їхав я з цієї долинки.
Тут я розвернувся, бачу. Ну і що? І задком я запхав туди в прицепчика, бо мені цибульку треба туди далі поносити. І дивіться, тут місця небагато. Туди передком я не мав можливості заїхати. Але я задочку мотоблока туди запхав. І все. І дивіться. Маленький, він дуже маневрений, легесенько вивернути, запхати прицепчика. Хтось скаже, та тракторцем дуже легенько прицепа запхати. Я, звісно, згідний, якщо прицепчик маленький і нормально він маневрений. Але коли тут, наприклад, ну, тут часник копався, ями, горби, то туди-сюди, то виходить, треба трактором зад-перед, зад-перед, бо починає ламати або прицеп, або ще щось. То те мішає, то те мішає. А мотоблоком ідеально. Ось це такі плюси. Дуже жирні плюси.
Хтось скаже, та він нічого не потягне. Я пісок ним привожу, не знаю, повний прицепчик гружу, багато, небагато. Ну, рахую, що на нього влазить так само, як на автомобільний прицеп. Їздив по пісочок, собі нормально нагрузив піску, привіз піску. З полів зерно забирав ним, там, і сої забирав, грузив там, і ну, повний прицеп мішків, картопля так само повний прицепчик. Всі такі речі. І він їде, і він тягне. Ще такий, знаєте, я от рахую жирний в ньому плюс, що от техніка недорога і не шкода та якби тих грошей, і навіть якщо ти маєш там міні-тракторця, в допомогу, ну, оцей тракторець люкс. Ну, не тракторець, мотоблок. По тій причині, що він, ну, вузенький, ну, маленький, наприклад, типу ширина по колесах там 90, ну, хай берем, як я з фрезою, там, в грубого там трошки далі, хай метр загальна ширина. І якщо у вас там дача чи десь такі от, ну, багато різних місць, ну, таких, що тяжко туди трактором даже заїхати, що даже, ну, нереально, то ти цим мотоблоком туди запхаєшся. І така річ, як фреза, ти тією фрезою зробиш, ну, перемелиш все на кашу і все, і в тебе, ну, оброблена діляночка. От ти ним заїдеш, ну, куди ти захочеш. О, і так якби на підхваті саме то. Зараз популярно, люди займаються малиною. Ну, там малина, полуниця. І садять так, щоб, ну, роблять до трактора, купляють там фрези. Але ж, самі розумієте, чим більший трактор, тим ширша фреза, автоматично дуже широка міжрадка. Ну і в деяких моментах недоцільно, так як, ну, переводиш, наприклад, ділянку. Ну а мотоблок саме то. Ну, хтось каже, та скільки він там зробить? Та я і 50 сотих фрезерував, і під часник там більше фрезерував, і не тільки під часник, я в одному році досить багато ним робив, фрезерував, і картоплю садили, і там дині садили.
Відео є підтвердження, що, ну, він працює. О, а якщо такі речі, там посадити сотих 10-20 малини і регулярно поїхати зробити міжрадку, навіть машиною, автомобілем завіз, мотоблока, наприклад, згрузив, поробив, <laughs> загрузив, поїхав додому. Це от вже такий, ну, плюс. І, ну, багато таких, кажу, таких моментів, що може я деякі там і не озвучу, але о, це техніка, ну, якраз для, та якби допоміжна. Звісно, на нього ставку ставити, що ви будете робити як тракторцем, то в ніякому разі не потрібно, але якщо навіть придбати мотоблока, а з часом придбати трактора, або навіть маєте трактора, але ж потрібно зробити якісь такі речі, та якби ну, під городину, там, ну, та якби під овочі якісь, ще щось. Він малесенький, зручно заїхати, діляночку підготувати, якщо у вас невеличкі об'єми зробити, ну, ним зручно. І виходить, трактором незручно, він ширший, там, їдеш, ну, або робиш всю ділянку, або нічого не робиш. І от кажу, от в будь-який момент завів, зробив, поїхав, зробив, поставив, все. О, це, ну, така річ, що вона є необхідна, я рахую, що необхідна. І саме основне, що солярки там залив повний бак, то будеш ним їздити, їздити, їздити. О, якщо їздити. І він у нас, ну, ці вже таких останніх 2 роки то так конкретно працює. Ну, вже він так якби добре получає. <laughs> В цьому році їздив, транспортні, ну, дуже багато їздив я ним. І, ну, та якби техніка безвідказна, і таких жирних плюсів також дешевий в ремонті, хай би як там не ЦО, його дешевше поладнувати, як навіть того самого мототрактора і міні-трактора. Ну, бо так якби взяти, набагато менше є деталів, які зламаються, <laughs> так як би сказати. О. І такі, ну, такі різні такі нюанси. Тож, хто думає, чи варто купляти, я скажу, варто купляти його. І, ну, під різні задачі. Я навіть от в цьому році ним вологу закривав на чесничкові, там, боронами, і теж я побачив такий жирний плюс в тому, бо землю не так дуже страмбовує. От трактором заїхав, дуже сильно колії втрамбувалися. Мотоблоком ні, він набагато легший. Ну, кажу, от є таких різних багато нюансів, на які варто звернути увагу. Ну, багато кому, можливо, і не підійде, ну, звісно, це таке на кожного. Кожен вважає по-своєму. Ну, але я рахую, що ще рано мотоблока списувати в загальному як техніку, ще рано його списувати з користання. О. Тож такі то справи, друзі. Дякую всім за увагу. Всім пока, миру і добра.